Вітаю всіх на марафоні. Сьогодні хочу зробити відео трішки не по програмі. Я програму потім буду викладати марафону, тому що я коригую відношення до оточуючих. Я по своїх відео бачу, що це дуже важка тема і постійно негатив, і я не розумію одного, чому люди хочуть такого прям відношення до всього. Дивіться, виходить з чого ситуація. Є лінія фронту, є накал, є всюди. І, на жаль, виходить так, що ось мені пишуть як тарологу, ну не тільки мені, я ж бачу іншим, що переживати треба за всіх відразу і всюди. Вибачте, але це неможливо фізично. Наприклад, я з Харкова, Харківська область – це моє перше, що мене цікавить. І якщо тут, вибачте, капець, то мене далі хвилюватиме, коли закінчиться цей капець. Бо жити в такому капеці і хвилюватися за оточуюче – це накладка серйозна. Мало того, у мене є дитина, на яку потрібно витрачати сили, енергію, займатися дитиною. І я трачу свою енергію тільки на те, що вважаю потрібним. Я роблю інші області по мірі можливостей. Але в мене акцент, вибачте, на моє життя, на те, що впливає безпосередньо на моє життя. На моє життя впливають дві області напряму. Харківська, де я проживаю, і Львівська, де мої сестра, племінники, і куди я можу виїхати в спокійніше місце. Все. Це дві області, які не, не безпосередньо впливають. Наприклад, на моє життя. Я про себе кажу. Є люди, які проживають в Луганській області, в Донецькій області, в Запорізькій області, в Херсонській області. Це найгарячіші наші точки. І яких життя залежить саме там. І ви зрозумієте, що якщо ваше життя залежить там, то мого життя там нема. І воно для мене не буде суперважливим. І давайте поважати думку оточуючих людей. Зрозумійте ви нарешті, казати про єднання, про все це зараз круто, але якісь місця живуть повноцінно, а якісь існують. І, наприклад, Харків жив, вже починав жити дуже добре, у мене на районі відкривались кіоски, був бізнес починався, все було супер, ми жили якісно. Вибачте, Харків заслуговує на якісне життя, і воно вже починалось. І в такий момент, що стало гірше. Звісно, хочеться повернутися в нормальне життя. Незалежно від нашої території. Так, ми ж, ми Територіально ми, блін, в жопі. Але треба жити далі і починати неякісне життя. Зараз працюють над захистом міста, воно вже видно і буде, буде, буде. І зрозумійте, що мене цікавить зараз Харківський фронт, Куп'янський напрямок, звісно. І мій сирковий крем, в частності, вибачте, я про це буду казати. Мене цікавить доля Луганської області, бо від цього залежить Куп'янський напрямок напряму. І все-таки я надію, що буде якийсь там вушастик-смугастик новий, зі смачним сирковим кремом. А чому б ні? Енергії потрібно посилати. І, знаєте, по новинах вже було <laughs> Де, дещо приємне. Ну, потроху-потроху і будемо. Скажімо так, відношення до оточуючих повинно бути адекватне по ситуації. Скажімо так, кожна людина має образи, певні образи на те чи інше. Я також маю певний досвід негативний спілкування з певними людьми і дуже неприємний. І ви знаєте, потім, коли люди мені пишуть, що я там живу неправильно чи щось роблю, це дуже погано і негативно. І такого не повинно бути. Тому майте на увазі, що життя – бумеранг, і ми повинні розуміти, що не треба посилати іншим негатив. І скажу так, ситуація зараз в країні така, яка від нас не залежить, нас не спитають. Але людьми повинні залишатись ми. Тому давайте. Відношення до оточуючих тепер. Афірмація. Яка нам буде порада? Що скажуть вони нам? Відношення до оточуючих. Що вони в цьому питанні нам скажуть? Цікаво ж? Ану. Я впевнено приймаю важливі рішення, які впливають на моє майбутнє. Ось. Вміти відповідати так або ні. Так, ні. Це дуже серйозно, насправді. Крута афірмація. Це дуже крута афірмація, і це дійсно впливає на життя. Тепер подивимось руни. Порада на рунах. Відношення до оточуючих. Порада на рунах, яка буде? Ви знаєте, це вже відстоювати себе, захищати себе, перш за все свої інтереси. Ви ж бачите, фортеця – це захист.
Відстоювання. Тому, що люди роблять? Ось звідси все і випливає. Треба це прийняти, що свої інтереси завжди будуть вищими. Я зроблю потім, від... потім відео про нейтральність тарологів і як це залежить від того, де людина проживає. Далі тут. Відношення до оточуючих. Ви знаєте, а це повна зміна ситуації, зміна відношення самого. Просто людина змінюється відносно того, яке в неї оточення. Повна зміна. Оце вплив оточень, чи оточуючого його середовища, вибачте, на людину. Ось і все. Людина стає такою, в якому середовищі вона знаходиться. Так, тут тепер відношення до оточуючих. А тут, ви знаєте, вивчення ситуації йде. Для мене це, це завжди карта аналізу, вивчення таких якихось моментів бумажних. Тому людина спочатку вивчає своє оточення, а потім розуміє, як на це реагувати. Давайте будемо лояльні і розуміти одну річ. У кожного є своє життя, який за нього переживає, і це життя найважливіше для кожної людини. І кожен буде думати перш за все про свої інтереси і про своїх близьких, про своїх дітей і про свій стан. Не треба наїжджати, хамити людям, якщо людина хоче жити так, як їй подобається, робить так, як їй буде краще, і це не співпадає з вашими мислями.